Куди ж ми не туди звернули, люди, що морок став стіною перед нами? Тупа безвихідь б'є чолом у груди, а постріли блукають між світами. За що нам, Боже, ці кроваві руки, оці провулки, що ведуть в нікуди? Гарматний вихор знов міняє звуки на вбивчі ноти і важкі секунди. Що ж далі буде після темних воєн? Невже це точка неповернення? В цих лініях червоних тільки двоє – це ти і до самого себе звернення. І поки світ збирається докупи, в країні нашій лютий на порозі, це той, що замість снігу сипав муки, прийшов без хуртовини і морозів. Якою б не була гіркою правда, вона почне свій шлях десь на світанку. Та знайте, все, що темне, не назавжди, а те, що світле, забирає без останку.